Так, п'ятнадцяте березня, всім привіт. Добрався на очередну ділянку пшениці. Пшениця посіяна сівалкою Анзек. По попереднику соняшник був тут під Євролайтінг чотири п'ятерки. Оброблявся теж євролайтінгом у нормі літр сто. Ось така пшеничка. А тепер знатокам, хто що підскаже. Містами є краще, а полосами є пожовтіння от такого листка. Заїхали на одну ділянку, там тільки по краю було трошки. Переїхали на іншу, тут чому-то більше його є. Одвертаюся від вітра, звісно. Підкормочка тут була цієї пшениці. сто двадцять кілограмів селітри сівалкою кормили. Неділю назад, буквально чи дві неділі, навіть перед цими великими опадами, такого пожовтіння не було. А зараз воно появилося. Появилося. Десь більше, десь менше є. Хто що думає, болячки чи насікомі якісь працюють, підскажіть, будь ласка. Ось повернусь проти вітру зараз. Ось такий загальний вид. По краю більше. Я не думаю, що це євролайтінг, тому що пригнічення тут навіть з осені не було. Ну а зараз ось таке явище. Фунгіцид плануємо носити вместе з гербіцидом, але є але. Так, зараз поїдемо на інші ділянки, будемо дивитися, який там стан посівів. Так, переїхали на іншу ділянку, одвернуся від вітру. Тут стан набагато кращий. Але теж є пожовтіння листків. Це молоді листки, які вже почали рости. І ось таке сталося.
Скажи, що тут Євролатіна не було.
Попередник теж тут соняшник чотири п'ятерки, але євролайтінга тут не було. Тут був геліантик з клетодимом. І тут набагато менше такого листка, але трошки проскакує.
Ну кажи сусіду, нема цієї болячки.
Перейду на кумову ділянку. Його пшеничка дуже слаба, не кормлена. Його цієї болячки. Ось верхні листочки, вони геть чисті. Да, там нижні які то є, які морозець побив трошки зимою, але по верхніх питань немає. Така вона його слабенька, дуже слабенька. Є пожовтіння листків. Хто що думає, що могло статися з нею? Так, їдемо на іншу ділянку, будемо дивитися, що по горохові робиться. Переїхав ще на одну ділянку. Це в мене пшениця посіяна по горохові. Ось такий її розвиток, уже сантиметрів двадцять п'ять, не менше. І те, і теж тут появляються такі жовті листки. Що за хрень? Що за хрень така, інтересна?
Чуєш, скажи, що тільки в нас таке.
В чому причина? Не можу понять. Ця пшениця була кормлена сульфат амонію, десь примерно сто п'ятдесят кілограмів на один гектар. Вона майже злилася, покущилася. Ранні сроки тут посіву були в началі вересня в тім році. Але та ж сама ситуація. Ось, є жовті листки. Ну і бур'яни, звісно. Бур'яни дуже прогресують під материнник. Дескура, і на дескурі лазе злакова муха, якщо я не помиляюсь. Ось вона сидить. Можливо, це вона. А ну, знатоки, підскажіть, будь ласка. Чи це від мух, чи якісь болячки отаких обільних опадів, як у нас були. З бур'янами в мене тут критично дуже. В міжряді дескура і під материнник чіпкий. Як ніколи. Так, зараз ще зайдемо далі на слідуючу ділянку. Так, пройшов по краю поля метрів сто. І ось переходжу, це тут межа З правої сторони, виходить, по гороху попередник, з лівої сторони по соняшнику. Розвиток хужий, хоча тут сто двадцять кілограмів селітри було. Що я замітив? Коли я йшов по краю, дуже багато злакової мухи сидить. Мабуть, відповідь знайшов я таки собі. Чи відлажує вже яйця та личинка працює, ну, мені кажеться, це не болячки. Це просто дає злакова муха, робить такий стан пшениці. Просів тут такий получився. Розвиток набагато гірший, бо як не як попередник сонях. Ну і знову ж, знову, знову і тут трапляється листок. Так, поїдемо ще ще на крайню ділянку, яку ми осінню сіяли. Подивимося, який там стан. Ось, якщо не втіче, ще злакова муха сидить на вершку листка. Бачимо? Не фокусує телефон. І не тікає. Вже камеру підвів геть близько. Видно, да? Все, втекла. Вітер дує сьогодні як скажений. Переїхали на крайню ділянку, чи добрались по грязі. Це яку я сіяв крайню ділянку осінню, тут геть інша картина. Амброзії, звісно, зійшло немерено. Ну, пшеничка така, сантиметрів п'ятнадцять-вісімнадцять вже висотою. Жовтий листок, ну так скажемо, треба пошукати. Ось де-не-де трапляється. Ну, мій висновок, що це наробила все злакова муха. Де лучші посіви, були які раніше осінню посіяні, лучше розвинуті, там вона з осені прогресувала трошки, хоча зерно було оброблене імідаклопридом. Ну і на даний час вона проснулася і працює, працює далі. Тільки дасть можливість заїжджати, будемо працювати інсектицидом. Це в мене крайня ділянка, повторюся. Соняшник був Ніома, оброблявся євролайтінгом, в нормі літр двісті. По цій пшениці вопросів нема. Кормилася вона сто двадцять кілограмів селітри на кожен гектар. Ну, перейду на сусідову. Негарно лазить у сусідів, звісно, ну покажу. Покажу і розкажу теж, в чому причина. Ось моя пшениця, це сусідова.
Ну, така висота її сантиметрів вісім. Це взагалі сантиметрів п'ять. Геть вона нікакая. Тут після соняшника попередник, по класиці. Раніше була посіяна десь на півтори неділі за мою. Кормилася вона касом по мерзлоталому, наскільки я знаю. Не знаю, якій нормі. Ну, її стан геть такий незадовільний. Десь так прострілює, як дивиться буде. Ну, не особо. І повернусь до своєї. Не то, що я там кого-то гудю, чи що, просто в чому причина. В чому причина да, розвитку такої пшениці.
Вона коричнева стояла.
Вона стояла просто коричневою, якщо взяти там дві неділі чи більше назад. Зараз вона трошки почала оклигувати. Ну ось так. Пишіть, в кого які думки, коментуйте. Ще раз зайду на свою. Ось цей рядок прекрасний, а тут пару листочків попалось. Знову наголошую, пішов і бачив, що сиділа, сиділа, сиділа. На тій ділянці тільки що де були на горохові. Все, всім пока.